Жекель, Марсель, вперед! Вперед, вперед! Друзі, всім привіт! Сьогодні похмурий день. Сонечко майже за весь день жодного разу не вийшло. Но ми все рівно поїхали до лісу. Взяли наших собакенів та й вирішили пошукати грибочки. А що з цього вийде, як завжди, вам покажемо. Айда! Сьогодні двадцять шосте липня. Вчора такий дощик пройшов. Дуже сильний. Глянемо, може щось повилазило, якісь грибочки. В цих місцях ми зустрічали білих, подберезників, підосичників. Може, і сьогодні щось знайдемо. Ну, якщо ні, то подихаємо свіжим повітрям, собакени набігаються.
Такий підосичник, такий трошки старенький.
Чудово, тихо так. Підосичник старенький. Більба, ходь сюди, йдемо, Більбушек.
Бачиш, який.
Ага. Ну, поріжемо, глянемо, що, що він з собою представляє знутрі.
Я думаю, що треба білочці залишити.
Или оставь, да. Тут такий лисочок смішаний. Берези, хвоя. Для грибочків то, що треба.
Ой, які маленькі
Хто? Хто?
ялинки такі маленькі.
А, ялинки маленькі. Ялинка маленька, ходь сюди, ти не туди йдеш, ну. Ні. Зовсім не туди.
А я ж думала, що туди.
От точно, в двох смереках заплутає, ну.
То я така. Вся надія на тебе.
Багато їжовиків, Гріш. Ди глянь.
Ага.
Ого.
Ой, вони такі великі.
Смотри як. Великі такі. Ось, бачите. І тягнуться вон аж до Іришки. А вон ще. Зараз покажу, да. Підемо далі. Ой-ой-ой. Ось вони, бачите. Ціла поляна. Вони, коли маленькі, дуже схожі на лисички.
Хмар дуже багато. Хоч би дощик не пішов, бо прийдеться тікати звідси. Іришка говорить, два підосичника знайшла, гарнюсіньких таких. А в мене тут що? Що це таке? А, горчак. Чи зайчик, хто як його називає. Розове під шляпкою. Чудовий такий участочок ліса. Мох. Ялинки такі великі. Ну-кась, покеш нам. Що ти там знайшла?
А то не білі?
Ні. То мухомор сіро-розовий та сироїжки дві. О, гарнюсінький.
Угу.
Смотри, як, Ріш, на павутинки роса.
Угу.
Жекері. Ну, хоть до нас. Самостійний, ну. Жека, хоть сюди. Що я знайшов для тебе? Жека. Іди, болотце є тут таке. І пішов купатися. А ти де? А. Такі хащі, що нічого не видно. От вандали проскочили. Ось сімейка сироїжок червоних. Та, щось в тебе два грибочка є, а я ще нічого не знайшов.
Угу. Ну, то буває таке.
Смотри, перший раз за день тільки що сонечко виглянуло та й сховалося. Це гарний знак.
До чого?
Ну, погода дасть нам погуляти сьогодні. Дощик навряд чи піде.
То тут.
А ми пошукаємо грибочки, собакини нагуляються.
Вперед, вперед, Жека. Марсель. Ну такий мох тут, да, Ріш?
Ага.
Біленький повинен бути тут, ну щось нема.
Такий корінець. То подумала спочатку, що то змія.
Змія. Ну да.
Аж зупинилася.
Полянка якась. Вирішили ми далі піти, пошукати в інших місцях ліса. Ось, друзі, в таких хащах, не знаю, як я туди пролізу. Лисичка. Бачу, і маленька, є і така, що можна взяти, бачите? Ось ще. Я поліз сюди без кошика, там воно ставив, бо з кошиком сюди і не пролізеш. Ось бачите, які. Щось можна забрати. Це маленька, маленька. Також маленька. А ти що там знайшла?
То лисичка також.
Теж лисичка? Ось, бачите, який шматочок ліса з лисичкою пішов. Так. Небагато, але по цьому склоні, он Ірішка збирає там. Я знаходжу. Ось старий польський грибочок. Впав уже, вон ще один. Давай руку, бо тут слизько.
Зараз, зараз, зараз.
Опа! Більба.
Також руку дає.
Да, ні, я його не бачив, він ззаді мене сховався там.
Вона ти йому також руку дає.
Все в хмарах. Жека.
Дуже гарний лісок. А це що? Ну-ка. Підберезник. Старий вже. Гаплик йому. Ліс міняється. Бачите. Щось, якийсь період. В горах грибочки щось маловато. В Прикарпатті теж небагато. Перерва у грибочків. Це що таке? Горчак. Собакини завжди з вишкою. Зрадники. Та що? Собаки постійно з тобою. Може, мені одному сумно.
То я ж нічого не кажу, бери собак собі.
Та, їх візьмеш. Причепилися до тебе. Так, ну де ж ви, грибочки? Да, щось зовсім слабенько. Як ми з лісу вийдемо, а? З, з такими кошиками. Соромно. Не дай Боже, хтось побачить. Ну. Засміють.
Більба.
От неслухняний. Більба! А вон він. Ну, бачу. Да, напевно, у грибочків перерва.
Старий знайомий.
Хто? Горчак, та я тільки що теж горчака бачив. Ми Більбо років шість тому віддавали е, кінологу. Команди вивчав. Лучше б ми йому, ми його цьому, мікологу віддали. Зараз би він нам грибочки шукав би, а не команди виконував, да. Сонечко знову трошки вилізло. Ух! Вийшли на опушку ліса. Погуляємо тут, глянемо. Може, тут щось знайдемо.
Там поляна якась. Просвіт такий. Що, нічого говориш, да? Що ж таке, а? Вчора хоч біленьких таких гарнюсіньких знайшли. Підосичників, лисичок. Більше, ніж сьогодні. Що це? Нічого, ребят.
То, мабуть, ліс вже готується до осінніх грибочків.
Мабуть, я казав вже. Одна хвиля пройшла, а друга ще не почалася. Може бути таке. Ні, ну попадаються сироїжки, мухомор сиророзовий. Ну, якісь непонятні нам грибочки. А, їжовиків сьогодні багато бачили. Ну це все не то. Не наші грибочки. Ну що, друзі, десь годинку ми ще пошукали грибочки і все. З Иришкою стоїмо. Не знаємо, що робити. Показувати вам кошики чи ні. <laughs> Вам показувати нема чого. Ось. Наш сьогоднішній грибной улов. <laughs> Ну зато як прогулянка, просто супер. І собаки набігались, та і ми нагулялись. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Всім пока.